Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Марія, і сьогодні нарешті я приїхала додому. І сьогодні я розпочну знімати відео, яке дуже хотіла давно, тому що я хотіла читати... Упс, я зараз вас вбалю. Я хотіла читати книжку, яку не могла знайти в Україні довгий час. Я про неї чула на англомовному, зокрема американському буктюбі, і нарешті я її маю завдяки дуже хорошій людині. І я говорю про EX-LIBRIS ANNE FADIMAN. І е, це книжка, яка є дуже тоненька, але вона написана англійською мовою, авторкою, в якої, яка дуже відчуває англійську мову. Це я вже зрозуміла, прочитавши декілька сторінок, і зрозуміла, що ей, ні, <laughs> тобі потрібно а, ще запастися якимись відповідними знаннями з англійської, щоб читати цю книжку. Е, одним словом, вирішила, що кожного дня буду читати разом з вами на камеру, ділитися своїми думками про прочитані такі невеличкі есеї, про книги, які написала Енн Фадіман. Тут є вісімнадцять таких розділів основних, і вісім, відповідно вісімнадцять днів підряд я хочу читати по одному розділу цю книгу. Маю дуже великі очікування на неї, тому що це книга, пропитана книгами, історіями про книги, любов'ю до книг і всього, що дають книги, література. З перших сторінок я вже переконалася, що авторка справді закохана в книги, в літературу. Ось, тому починаю сьогодні ще раз читати, тому що я не дочитала перший розділ, де він, в якому буде розповідатися, називається Marrying Libraries, де вона, авторка, буде одружувати свою бібліотеку з бібліотекою свого чоловіка. Це для неї дуже важливо. От, мені цікаво дочитати все ж таки цю історію, чим же ж там закінчилося. Як класно сонечко світить. Отже, прочитала я перший розділ, а перший есей, а також якби вступну частину, так, такий собі вступну частину від авторки, і переконалася, що я просто кайфую від цієї книжки, недаремно я її так хотіла. Сподіваюся, що і надалі все піде так класно, як і розпочалося.
Е, і, власне, в першій, е, в першому есеї авторка так е, розповідає, як вона із чоловіком намагалася знайти спільну мову і поєднати їхні е, доволі таки великі бібліотеки в одну, як вони <laughs> найбільшим для них було, звичайно ж, проблемою залишити дублікати, які е, копії залишити, які віддати, яких позбутися. І як вони доходили до компромісу. І тут навіть авторка каже, що е, коли вона попросила чоловіка розставити е, книги Шекспі... твори Шекспіра в хронологічному, в, в хронологічній послідовності, він каже, ну але ж ніхто не знає, як вони були написані, коли вони типу були, точної дати не, немає. Вона там пояснює, що там один Ромео Джульєта була швидше написана, ніж якісь там інші його п'єси. Відповідно, в той момент він задумався про розлучення. І таких моментів дуже багато, що наче вони десять років разом, там чотири чи п'ять років вони одружені, в них є дитина, вони, вони побут намагаються і все в них виходить у побуті поєднати. А ось таким великим, <laughs> такою великою проблемою стали книги. Я розумію авторку і, ну, не знаю, на жаль чи на щастя, в мене в сім'ї не так. Мої книги – це тільки мої книги, і вони заповнюють наш дім. Ось, але так, класно. І ще в кінці, буквально вже останній абзац цього есею, авторка згадує про те, що вона узяла е, читати примірник Стейнбека «Подорож з Чарлі в пошуках Америки», який я дочитала буквально на днях, тому це ще, який їй подобається, і мені теж дуже подобається. Тому е, ось такі думки про перший розділ. Буду читати далі, під'єднуватися, і не знаю, скільки це відео займе часу, тому що я знову наговорила на три хвилини.
Привіт! Хто думає, що я читаю, помиляється, тому що я прибираю. <laughs> Я прибираю все і е, підсіла на отакий напій в Чехії. Це е, пиво безалкогольне, і воно справді на смак як пиво, тільки безалкогольне, і це мій улюблений смак – вишня. Обожнюю все, що пов'язано з вишнею. Ем, так ось, я маю розібрати речі старі і кудись їх відправити, або не знаю, що з ними робити. Замовила собі нову шафу, яку сьогодні маю зібрати. Ну, кого я обманюю? Це буду збирати не я. Але, е, крім того, що в мене купа речей, у мене ще назбиралося купа книг, які вже нікуди не поміщаються. Єдине, що варіант ставити поки що на ем, комод, що досить бентежить іншу людину, яка зі мною живе, е, або ставити їх на підлогу, що я принципово чомусь не хочу. Е, ну, або третій варіант, так, це треба шукати нову шафу. Ось, е, як я вже сказала, сьогодні я маю прочитати два розділи, два розділи, тому що вчора не читала, а якось затягувати із цим не хочу. Тому, сподіваюся, сьогодні або завтра я вийду до вас із розповіддю про два есеї. Що ж, сьогодні п'ятниця, і я прочитала чотири, тобто п'ятий день від початку а, читання ось цієї книжки, і я прочитала чотири есеї, плюс якби вступну, а, вступну промову авторки, і це справді складно. Тут в одному, сьогодні буду читати п'ятий, і тут в одному з есеїв авторка роздумовує про, верніше, пригадує, як вона читала в дитинстві, чи там, ну, більше не в дитинстві, а у підлітковому віці, вона читала от складну книжку е, якогось автора, навіть словник е, Ван Вечтена, не знаю, хто це, ще не гуглила. Ось, і вона прям пише, що е, в нього дуже багато незрозумілих слів, і, типу, е, чи було ціллю автора написати, е, писати, щоб ніхто не розумів, що, про що він пише взагалі. Вона виписувала ці слова і потім питала про ці е, слова своїх е, там знайомих, професорів, е, там е, lawyer, адвокатів, <laughs> юристів, оцих всіх е, таких людей, так, з людей, які вчили латину, там давногре-, давньогрецьку мову, ось, і вона їх постійно потім запитувала про ці слова. Так от, е, в мене таке враження, що авторка надихнулася цією ідеєю і просто брала такі складні якісь синоніми, або в мене англійська не така чудова, але я прям подивилася, там навіть слова, типу дієслова звичайні, там писати, ходити, ще щось, якісь такі типові побутові слова, вони з такими синонімами підібрані тут. Ось, а ще, але тим не менш, цікаво читати, тому що авторка справді любить слова, вона любить гратися, і я зрозуміла, що це в м, з самого дитинства на цьому авторка виростала, тому що вона е, читала і гралась в ігри зі своїми рідними з дитинства, там в складні слова, хто придумає найскладніше слово і тому подібне. Потім в неї, як з'явився чоловік, то він в своїй молодості е, був поетом, і е, навіть тут присвячений наступний розділ, який я читала, про поезію, і тут було справді багато про сонети, взагалі про Шекспіра, про Мільтона. Ось, ну, було цікаво читати в цьому плані. От, але, звичайно, що е, найцікавіше це коли авторка розкриває, е, розкриває е, і поки говорить про книги, які їй сподобалися там. Е, ось вона прям не розписує їх, не дає їм якийсь такий відгук, але е, відчувається, що ця книга справді там сподобалася їй. Ось, і е, так, продовжую далі читати. Е, цікаво мені до, до, дочитати цю книгу і дізнатися, чи розлучилася <laughs> вона із своїм чоловіком в результаті чи ні. Але, звичайно, я жартую, думаю, що ні. І треба подивитися, чи живе ще ця авторка. І забула сказати про те, що мені подобається у EX-LIBRIS, це те, як сама авторка відкривається читачеві, вона абсолютно ніби оголюється, вона надає перші свої сонети, які вона писала, вона детально розповідає, ну як детально, вона розповідає такі ключові моменти, важливі для неї, про її рідних, про її сім'ю. І це все було дотичне до літератури, до лі-, взагалі до слів, до лексики. Тому з допомогою таких, з допомогою цієї книги, з допомогою цих сонетів вона відкривається читачеві. Це великий плюс.
Привіт, друзі! Вітаю вас із жовтня. Е, так, саме зараз я вирішила, що час завершити знімати влог, е, який я мала завершити десь всередині серпня. Е, але так, ем, у мене тут така обстановка. Е, дочитала я ANNE FADIMAN, дочитала я її, до речі, у вересні, але тільки зараз у мене з'явився е, час для того, щоб дознімати цей шматочок і виставити його. Ем, що я можу сказати? По-перше, в мене дуже багато ем, неоднозначних думок стосовно цієї книжки, тому що, по-перше, я рада, що я її таки дочитала. По-друге, я дуже рада, що вона в мене є, тому що я справді давним-давно її хотіла прочитати. І, по-третє, з нею я почала вдосконалювати свою англійську, а також зрозуміла, що читати англійською мені подобається, хоча це і виснажує, і я на цьому не зупиняюся, навпаки, тут дуже було мені важко читати деякі есеї, але навпаки мене книга спонукала до більшого читання літератури, саме англійською мовою. Зараз я зашторю свої жалюзі, тому що це ну прям дуже-дуже сонячно, і повернуся до вас. Можливо, так буде краще, мене видно і не так буде мене сліпити. І ще із позитивного те, що тут є справді багато хорошої такої класики, багато складних книг, які ANNE FADIMAN читала, і вона якось в процесі цих есеїв озвучувала, радила читачам, тому це величезний плюс. Але ось ця, знаєте, така складність, якась певна надмірність мені здалася від ANNE FADIMAN у процесі написання цієї книжки. Мені здається, що можна було, ну не знаю, це, можливо, моя е, така якась суб'єктивна думка, але можна було б змінити якусь лексику, не брати таку аж настільки складні якісь синоніми, е, навіть звичайних якихось побутових, наприклад, дієслів. Ось, але знову ж таки, це моя думка.
От, але в цілому то я просто задоволена, що я нарешті <laughs> її дочитала, бо це було дуже важко. Е, і часом, якщо чесно, не хотілося навіть е, братися за неї. Хоча вона ось така тоненька, і, як ви бачите, тут у мене є навіть якісь помітки, і, звичайно, е, я в цій книжці писала, і десь, можливо, щось собі занотовувала. Отже, так, ANNE FADIMAN я прочитала. До речі, можете мені порадити е, якусь ще книгу почитати англійською мовою. Взагалі, напишіть мені, чи читаєте англійською ви, і з чого ви почали, можливо, у вас є якісь лайфхаки. А тим часом, наостанок, я покажу вам одну книгу, яку мені подарували буквально на днях, і подарувала мені та ж людина, що і EX-LIBRIS, тому не можу не показати у цьому влозі. Отже, це Алі Хейзелвуд і її Love on the Brain. Її ще немає в Україні, верніше, не перекладена вона українською мовою, і я дуже рада, що я маю її, тому що, на відміну від EX-LIBRIS, я розумію <laughs> з перших сторінок, що тут пише, і не потрібно е, звертатися до е, словника так е, активно, як я це робила із EX-LIBRIS. Але е, так, я маю гіпотезу кохання від е, цієї авторки, починала читати, але так і не прочитала. Е, ось, але Love on the Brain я залишу, можливо, собі на е, час, коли буде блекаут. Я чомусь так <laughs> сподіваюся, верніше не сподіваюся, а я налаштовую себе на те, що е, у разі блекауту мені потрібно буде чимось себе займати, відволікати, тому е, ось буде у мене <laughs> чим себе відволікати. Е, знову ж таки, е, тут, тут я вже погортала цю книжечку, і тут є багато ем, таких е, сленгових е, слів, розмовних, і цим е, вона трошки легша. Добре, дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Підтримуйте мене, будь ласка, вподобайкою і підпискою, а я побігла на виставу. Все, па-па!